На південному полюсі на крижині маленький пінгвін стояв і плакав. Ти чому плачеш? Запитав ведмежа. Не знаю, хто я. Вмію плавати, але не риба. Птаха, але не літаю. Не плач, ти пінгвін, морська птаха. Не літаєш, тому що в тебе маленькі крила і тут багато льоду. Але ти вмієш високо стрибати, плавати і пірнати, і довго перебувати під водою. А ще пінгвіни не люблять самотності, вони збираються докупи, притискаючись один до одного, щоб зігрітися. Давай, я тебе відведу до пінгвінів, а то ти один замерзнеш, і обіцяй, що не плакатимеш. Адже пінгвіни безстрашні, цікаві та веселі птахи. Да, підемо до пінгвінів. Намалюємо багато пінгвінів на камені, щоб їм було весело. Ось які смішні пінгвінчики вийшли в мене. Покажи своїх.